Тепер в прямому ефірі Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, аналізуємо ракетну атаку е, ранкову росіян і дякуємо і Повітряним силам Збройних сил України, і по протиповітряній обороні. Знищено всі шахеди, вісім ударних Б П Л А. З крилатих ракет з двадцяти чотирьох знищено вісімнадцять. Скажіть, будь ласка, в принципі, мікс оцих цілей, які росіяни запустили на Україну і звідки вони летіли, це була традиційна історія, очікувана історія? Ну і, власне, варто повторити, чому певні типи ракет ми не збиваємо. Балістичні, іскандери, кинжали, чому цього разу не вдалося?
Ну, так, ну щойно ми виставили інформацію, там трошки в картинці помилочка, зараз виправимо, там е, треба Х сто один написати, а не Х, а не Х.
А виправляйте відразу в ефірі. Скільки?
Я чую.
Виправляйте відразу в ефірі. Яка помилочка в картинці?
А, ну на картинці зараз виправимо, там не Х п'ятдесят дев'ять, а Х сто один ракета, ну це технічна помилка, зараз переправимо, так. Але е, що стосується ракет, ви чітко дійсно зауважили, що велика кількість сьогодні була і балістичних ракет, які е, було випущено по території України. Це і кінжали, і ракети, які летять, вже заходять на ціль по балістиці. Це Х, ракета Х двадцять два, також бачите, ну, Іскандерів шість, також С триста, С чотириста. Це все те, що летить по балістичній траєкторії. Треба розуміти, що такі цілі можна збивати лише засобами, які можуть це робити. Це такі системи, зокрема як Петріот. Тому от такий результат сьогодні, тому що багато вже кажуть, ну, не надто великий відсоток збиття. Відсоток збиття залишається таким, як і був, зрештою, по ракетах Х сто один. Так, хотілося б і більше їх збити, зрозуміло, що, але вісімнадцять з двадцяти чотирьох – це теж, ну, доволі непоганий результат, враховуючи таку кількість засобів повітряного нападу, як ворог дійсно запускає по Україні. Ну і плюс е, нічна атака восьми шахедів на Одещині, на Миколаївщині один, на Одещині сім було знищено силами оборони усі сто відсотків. От тому, власне, от такий характер атак. Бачите, меншають атаки, та, що було у нас двадцять дев'ятого грудня, це у нас було сто п'ятдесят вісім засобів повітряного нападу, потім було сто тридцять чотири, зараз маємо п'ятдесят дев'ять. Тобто, ну, ворога...
Пане Юрію, дозвольте уточнення. Я думаю, це питання цікавить багатьох громадян, особливо ті, які, ну, ми в силу обставин повинні розбиратися, так, в класах ракет і протиповітряної оборони. Але чому цього разу багатьом ракетам вдалося через більшість території країни пролетіти аж до західних регіонів?
Ну, ви маєте на увазі Хмельниччину, так, зокрема, ну, так, і ракети, і дрони завжди е, пролітають.
Так, Хмельниччина, Львівщина, були повідомлення, що вони...
Треба це, ну, ми повідомляємо кожний регіон по мірі е, прольоту ракет. Е, летять вони відповідно по тих маршрутах, які вони собі прораховують, де вони мають розвіддані, де їх важче перехоплювати нашій протиповітряній обороні, зокрема і літаками, винищувачами, і мобільними вогневими групами. Засоби повітряного нападу, такі як крилаті ракети і дрони, вони летять низько, вони е, і для того і створені, щоб долати систему протиповітряної оборони. Не можемо ми, ще раз і ще раз пояснюємо, що не можемо всю територію України суцільно закрити П П О, щоб жодна ракета не пролетіла. Тому е, локально захищаємо міста, об'єкти, напрямки відповідні, війська і так далі. Саме тому ракети ворога і шахеди ворога часто долітають і до західної областей, змінюють маршрут, ну і їх вже збивають відповідно на підльоті до е, потенційних цілей. Я хочу ще зауважити ще один момент, так в кінці теж було дописано, що не всі ракети, от щоб пояснити людям те, що не всі ракети ворожі досягають своїх цілей, є різні варіанти, може впасти десь там в полі, може підрив в повітрі бути, тому ми не будемо деталізувати, де і які саме, щоб не інформувати ворога, так.
Пане Юрію, у нас ще...
Але, от, власне, їх можна теж в актив записувати, ті ракети, що не, не досягають своїх цілей.
Пане Юрію, два питання ще і буквально вас відпускаємо. Про теплові пастки, які викидають ракети. Це викидають їх абсолютно всі російські ракети, і це новий тип ракет, чи це е, старі переобладнані? І наше П П О, воно розрізняє їх, чи тут складнощі виникають?
Ну, там, власне, не теплові, скоріш за все, пастки, а, власне, такі радіолокаційні пастки, так фактично метал, який там може піропатроном вистрілюватись. Це не перший раз вони це застосовують. Десь в лютому минулого року приблизно були випадки, коли знаходили більш-менш вцілілі ракети, де були, от, власне, такі контейнери для відстрілу цих пасток. Ну, те, що воно ефективне, ну, не доведено поки що, що, що це ворогу щось дає, в принципі. Тому вони собі експериментують, там ставлять. Ну, звичайно, що не всі ракети з тими пастками. Можливо, поодинокі, от, власне, випадки були. Тому що ми бачили і відео, де вони, де пролітає ця ракета, відстрілює. Ну, як говорять мої самі зенітники, в принципі, для них це особливо там не, не становить проблеми.
І одне коротке уточнення, пане Юрію. Вісім крилатих ракет Х двадцять два було запущено. Складні вони для збивання, ну тому що вони так побудовані. Але їхня дальність теж невелика, приблизно п'ятсот кілометрів, наскільки я розумію, з появою еф шістнадцять. Чи можемо ми е, захистити регіони України не від самих ракет, а від літаків, які запускають, і відповідно вже і ураження е, буде нівельоване, ну тобто росіянам, так як з кабами, наприклад, було на Херсонщині?
Ну, бачите, ви е, самі озвучили щойно так, тактико-технічні характеристики. Ну, не всі, а деякі, так, що дальність там до шестисот кілометрів цих ракет. Ну, відповідно, ворогу не потрібно особливо підлітати в зону ураження нашої протиповітряної оборони. Тоді як пустити КАБ, треба підлетіти бодай на п'ятдесят кілометрів до лінії боєзіткнення.
Так.
А Ту двадцять два М три може, зрештою, з дальніх підступів, тобто сто-двісті кілометрів з Курської області, з Брянської випускати ці ракети, і таким чином вони будуть досягати там Харківської, Дніпропетровської, можуть з Азовського моря пускати, зрозуміло. Тому е, ракета е, летить швидко, близько чотирьох тисяч кілометрів на годину швидкість, і атакує вона вже опускається на ціль зазвичай по балістичній траєкторії, вже під, на підльоті до цілі. Тому е, ті ракети, ну, не вдавалося ще збивати нашій протиповітряній обороні. Ну, зокрема, потрібно, щоб вони були що ж, в потрібний час, в потрібному місці, і щоб у нас там були потрібні засоби, тоді вдасться. От, власне, так.
Дякуємо, пане Юрію. Дякуємо вам за інформування. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку. Почули з перших вуст про цифри збитих цілей зранку над Україною.